Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». В студії для вас працює Катерина Трегубова. І я рада вітати нашого гостя. Сьогодні в студії Дмитро Миколайович Коробченко, начальник управління представництва інтересів громадян або держави в суді прокуратури Миколаївської області, старший радник юстиції. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Говорити ми будемо саме про роботу цього управління. Дмитро Миколайович, розкажіть, будь ласка, чим займається управління, щоб наші телеглядачі мали свою уяву про ваш вид діяльності і е, які результати тієї роботи, яку ви проводите, вже є наразі, на сьогодні, чим ви можете пишатися і чим ви можете поділитися з нашими телеглядачами.
Добре. Ну, я хотів би сказати, що основним завданням управління представництва інтересів громадян та держави в суді це є саме здійснення процесуальних та інших дій, спрямованих на захист як громадян, так і інтересів держави. Взагалі необхідно сказати, що законодавець дещо звужив повноваження органів прокуратури щодо представництва саме громадян або держави. Тобто зараз ми представляємо інтереси неповнолітніх, обмежено дієздатних і недієздатних. І то у випадку, коли орган або посадова особа неналежним чином здійснює або не здійснює свої повноваження щодо захисту інтересів таких громадян. Те ж саме стосується і інтересів держави. Виникне питання, звичайно, що а хто ж буде представляти інтереси інших малозабезпечених, там, пенсіонерів, учасників АТО.
Інших так, категорій.
Так от, створена у нас в державі центри вторинної безоплатної правової допомоги, які, до повноважень яких саме належить представництво таких громадян, як в суді, так і у державних установах, органах.
За інформацією про вторинну допомогу юридичну, куди можна звертатися? Є гаряча лінія, я знаю, так, на державному рівні?
Так, є гаряча лінія. Якщо ми будемо говорити, наприклад, По місцевим центрам, да, то, наприклад, до першого Миколаївського місцевого центру це звертаються громадяни, які проживають в Березанський, Миколаївський, Новоодеський, Очаківський район, місто Очаків, Заводський район та Центральний район міста Миколаєва. Якщо по другому Миколаївському центру, то це Баштанський, Березнегуватський, Жовтневий, Казанківський, Новобузький, Снігурівський, Ленінський, Корабельний район міста Миколаєва. До Вознесенського місцевого центру звертаються, можуть звертатися громадяни Арбузинського, Братського, Веселинівського, Вознесенського, Врадіївського, Доманівського, Єланецького, Кривоозерського, Первомайських районів, міста Вознесенська, Первомайська, Южноукраїнська.
А якщо до вас потрапляє така людина, так вона не знає, що існує такий вид допомоги, а просто, ну, за звичкою так знає, що можна звернутися до прокуратури і там обов'язково допоможуть, то ви просто переадресуєте, так, таку людину?
Так, ми перед...
Ну, допомагаєте якось, чи кажете, ні, ми з тобою не будемо <laughs> навіть розмовляти, йди там.
Е, Ні, ми, ми переадресуємо, тобто направляємо за належністю і роз'яснюємо громадянину, що саме хто може захищати його права. Але це стосується, якщо це порушення, наприклад, носять там цивільно-правовий характер. А якщо людина звертається, що десь кримінальне правопорушення, вона там вбачає в діях чиїхось, то, звичайно, ми вже дивимося і потім вже приймаємо рішення.
Ну, спочатку ви починаєте працювати, але коли з'ясовується там, що не зовсім.
Якщо криміналь, так, так, якщо кримінальне правопорушення, визначаємося ми, а потім тоді вже надсилаємо, якщо є склад кримінального правопорушення, вносимо в реєстр і направляємо за підслідністю.
В теорії розібралися, давайте з прикладом, так, от результат роботи. Давайте на приклади, на прикладі, щоб люди зрозуміли так само, от цей громадянин має право, а цей піде до іншої структури. Можливо, якийсь приклад такий без прізвищ.
Ну, приклад, всі пов'язані порушення з неповнолітніми, обмежено дієздатними та недієздатними, ну це взагалі громадяни, які в судовому порядку визнаються такими. Ці у разі звернення до нас цієї категорії громадян, і у разі, якщо органи там, опіки, піклування належним чином не здійснюють свої обов'язки, то ми будемо приймати до розгляду такі звернення.
Ну, є зараз от в роботі от таке, якесь таке звернення, що стосується напряму е, от, вашої роботи і тієї категорії громадян, які належать до вас?
Інші? Е, Зараз е, немає таких звернень, лише е, я маю на увазі щодо обмежено дієздатних чи недієздатних. В переважній більшості саме ці, е, ця категорія громадян, е, вона не може звернутися, е, тому що, ну, внаслідок е, певних обставин.
Ну, якщо він обмежений, так, і недієздатний.
Да, певних обставин. Е, В переважній більшості це саме ми виявляємо, е, чи є порушення їх прав та інтересів.
Мгм. А, наприклад, якщо є людина-інвалід, так, він обмежений в своїх рухах, в своїх діях, в своєму, ну, праві, скажімо так, і ще його з боку, так, він потерпає з боку родичів, або ж там відповідних служб, або ж людей, які призвані доглядати, так, за ним.
А
І про це знає, наприклад, сусіда, або ж друг, або ж, ну, якась постороння людина, яка все ж таки не мириться з такою несправедливістю, вона може до вас звернутися, ви будете реагувати на таке звернення?
Е, е, На таке звернення ми можемо направити за належністю лише. Чому? Тому що законодавець чітко визначив е, м, категорію громадян, яких ми можемо представляти, і підстави для представництва. А якщо цей громадянин інвалід, то е, є центри вторинної безоплатної правової допомоги, саме вони повинні займатися. Тому що у нас чітко визначена категорія громадян.
А якщо ця людина підпадає, от ми не, недієздатний, або ж дитина, яка от опіка піклування, але про це до вас звертається не близька людина, не людина, яка працює з цією дитиною, наприклад, а саме просто постороння людина, чужа людина для родини, для тієї дитини, ви будете розглядати, ви будете перевірку, можливо, робити.
Е, Якщо, е, Звичайно, звичайно, будемо розглядати, м, тому що, ну, в першу чергу е, органи прокуратури повинні е, дбати про те, щоб права е, та інтереси громадян не порушувалися. Тому у разі надходження таких звернень, звісно, буде проводитися відпо- відповідна перевірка.
Що ж, шановні телеглядачі, якщо ви знаєте про якісь випадки, коли людина от саме з тієї категорії, якою займається управління, яке представляє Дмитро Миколайович, дійсно потерпає від несправедливості з боку або ж відповідних структур, або ж власних родичів, або ж людей, які повинні з ним працювати і е, робити все для те, для того, щоб е, життя такої людини було повноцінним, ви можете звернутися саме до цього управління, або ж просто до прокуратури, так, на гарячу лінію, до приймальні, на особистий прийом.
Так, так, так.
І обов'язково це буде розглянуто, буде прореаговано і дійсно буде результат, так, вашого звернення. Продовжуємо далі, і от всі ми маємо доступ до засобів масової інформації, неодноразово і у нас звучало, і в інших засобах масової інформації про те, що прокуратура начебто чинить тиск, так, на підприємства портової інфраструктури.
Різноманітна була подача таких матеріалів, так, хтось за прокуратуру, що прокуратура права в усьому, хтось ні, тільки порт правий.
Так, так, так.
Де ота золота середина, так, що наразі відбувається, як, яке ваше ставлення, яка ваша позиція, позиція прокуратури щодо саме цього питання?
Ну, я хотів би сказати, що дійсно останнім часом з'являється...
Це земельне було питання, так?
Так, так, це земельні питання. Останнім часом з'являється така інформація, але вона не відповідає дійсності. Насправді, під час вивчення рішень Миколаївської міської ради було встановлено, що за рахунок донної поверхності Бузького лиману суб'єктам господарювання передавалася в оренду, передавалися земельні ділянки. Але приймаючи рішення, коли Миколаївська міська рада приймала рішення про передачу таких земельних ділянок, вона фактично розпорядилася водною поверхністю, яка знаходиться над земельною ділянкою, тобто акваторією. А от саме розпорядження цією акваторією відноситься виключно до повноваження Кабінету міністрів. Тому, коли були виявлені такі порушення, упродовж дві тисячі тринадцятого — п'ятнадцятого років нами було розпочато шість кримінальних проваджень щодо посадових осіб Миколаївської міської ради щодо зловживання під час прийняття рішень. Заявлено вісім позовів щодо незаконних, незаконного надання в оренду таких земельних ділянок площею понад чотириста гектар і вартістю більше трьохсот сорока п'яти мільйонів гривень. Так от, за результатами розгляду позовів, шість позовів судами були задоволені. З них по трьом позовам суди касаційної інстанції визнали, що вимоги прокурора правомірні. Інші перебувають зараз на розгляді. Це в переважній більшості були земельні ділянки, які надавалися в оренду суб'єктам господарювання в Корабельному районі. Так от,
А що їм потрібно було зробити? Тобто, якщо їм було виділено на сесії міської ради оця ділянка, так, до, ну, донна поверхність, скажімо так, поверхня, то їм потрібно ще було отримати дозвіл у Кабінету міністрів для того, щоб, ну, тому що, ну, якщо дно у оренді, так, а <laughs> вода, що з ним робити там на цьому дні?
так. Фактично, фактично Миколаївська міська рада, передаючи в оренду, вона порушила, порушила про те, що вона розпорядилась, так як я говорив, акваторією, що відноситься до повноважень Кабінету міністрів.
Вже порушила щось. Угу.
Тобто необхідно було з Кабінету міністрів отримати відповідне погодження, як мінімум. Або це взагалі е, необхідно Кабінету міністрів, так.
Парафія Кабінету міністрів, так. Вони повинні були надавати дозвіл, так, на використання.
Так, так, так. Тому е, судовими інстанціями підтверджені наші, правомірність наших вимог. Е, е, тому я вважаю, якщо є законодав, законодавство, воно є чинне, тому кожен повинен дотримуватися його.
Продовжимо про земельні ділянки, так, і от Леван... мікрорайон Леваневці, там постійно відбувається і зібрання, і щось таке точиться, тому що, ну, люди дійсно, вони там проживають, у них є <laughs> земельні ділянки, вони проживають у багатоповерхових будинках, там ці, цілі вулиці знаходяться от в такому стані, що а що з нами буде, тому що живемо кілька десятків років, так, ну, десять, там, п'ять років, і, і тут передача в одне відомство, в інше відомство, в комунальну власність, що буде, і от наскільки от прокуратура зараз розібралася в цьому питанні?
Е, ну, необхідно зазначити, що е, в першу чергу, е, в першу чергу це стосується тих громадян, е, які хто почав будувати, хто побудував е, і хто отримав земельні ділянки е, в прибережній захисній смузі.
Угу. Тобто там, де взагалі-то не можна було цього робити.
Тобто, так, так, е, тобто ті земельні ділянки, які безпосередньо знаходяться в близькості від урізу води. Також є ще ми виявили порушення, що надавали земельні ділянки у зеленій зоні, в якій вона визначена взагалі там для рекреаційних призначення, тобто там будівництво заборонено. Якщо ми говоримо про ці порушення, взагалі то це ще у дві тисячі дев'ятому році надавалися ці земельні ділянки. А от під час розслідування кримінального провадження, порушеного щодо посадових осіб Миколаївської міської ради, які надавали такі земельні ділянки, були встановлені саме ці порушення. І от за виявленими порушеннями органами прокуратури було заявлено до суду п'ятдесят два позови про скасування рішень Миколаївської міської ради щодо земельних ділянок загальною площею чотири цілих дев'ять десятих гектара вартістю понад шістнадцять мільйонів. Із цих заявлених позовів двадцять чотири позови вже задоволено. Е- У задоволенні чотирьох позовів відмовлено. Водночас нами були внесені апеляційні скарги, і наразі ці апеляційні скарги розглядаються судовими інстанціями. А по тим судовим рішенням, які набрали законні сили, виконавчі листи були передані нами до виконавчої служби, і зараз триває процес щодо перереєстрації цих земельних ділянок за містом.
Мгм. А, ну, завжди було цікаво, так, і мені, і друзям там моїм так собі міркували. Добре, ділянка була е, отримана без, от, поза правовим полем, так? Порушення доказано в суді, все. Але там стоїть будинок, в якому живуть люди. От що відбувається з тим будинком? Його зносять, його переносять, от що вони повинні робити? Так, ну все, по суду доказано, що ну, немає права там користуватися тією ділянкою. Є будинок, в якому живуть, що з ним відбувається, і якщо от відшкодовується, тому що людина, хай там неправомірно, вона відшкодовує та, от, от, той, оте порушення, так, що вона зробила, чи їй все ж таки за те майно, яке вона, ну, втрачає, скажімо так, не ділянку, а от той будинок, вона ж також втрачає, тому що не можеш проживати вже все. Чи може проживати, але ділянка відходить до міста.
Ну, щодо цього, судова практика неоднозначна.
Прецедент якийсь був, можна?
Необхідно до кожного випадку підходити і опрацьовувати саме ті обставини, які були, тобто і законність взагалі будівництва, чи було
Ну, тому що якщо в рекреаційній зоні, то там не повинен стояти просто цей будинок, от просто його не повинно там бути. Він не, мо- не має там бути, не може там бути.
взагалі, да, да, взагалі, взагалі його там не повинно бути, тому зараз ми, коли є рішення судів, де є будинки, визначаємо підстави щодо заявлення позовів про можливе знесення таких об'єктів нерухомості.
А взагалі-то, от ви знаєте, десь таке було? Ну, тому що з ділянками це постійно відбувається, так, з порушеннями їх надали колись, зараз це виявляють. От якийсь прецедент є, на який можна спиратися, ну, у нас немає прецедентного права, але все ж таки.
Є, є судова, так, звичайно, є судова практика, яка вказує про те, що необхідно і зносити такі об'єкти нерухомості, але є і практика, що, можливо, не, не у власності необхідно, щоб земля знаходилась у там, фізичної особи, а передавалася в оренду. Ну, тобто, я знову ж повторюю, що це необхідно до кожного випадку підходити і розбиратися, яка там ситуація.
Але варіанти є, існують, так? В законі існують варіанти в законодавстві.
Варіанти, ну, звичайно.
Ще про землю, Сосновий Гай Маяк, Корабельний район, там також дуже резонансна справа, тому що і задіяні були люди дуже відомі в нашому місті, в нашій області, і вони також потрапили у таку халепу свідомо або ж несвідомо. Що наразі, як з цим?
Раніше органами прокуратури проводились такі перевірки і були встановлені порушення про те, що знову ж таки Миколаївською міською радою на підставі незаконних рішень судів, на підставі підроблених висновків органів лісового господарства, на підставі незаконних відмов державного підприємства Миколаївське лісове господарство приймалось рішення про надання у власність земель лісового фонду. Ця категорія земель, вона однозначно перебуває лише у власності держави і не може бути вилучена. Може прийматися рішення про вилучення лише Кабінетом міністрів. Так от, коли нами було встановлено такі факти незаконної передачі земель лісового фонду, то не, ну, хотів би я сказати, що це більше дев'яноста земельних ділянок площею десять гектар. То нами було розпочато вісім кримінальних проваджень, це і відносно посадових осіб Миколаївської міської ради, посадових осіб державного підприємства Миколаївське лісове господарство, за фактом підроблення висновків. Були пред'явлено позови про повернення земельних ділянок площею сім гектар вартістю понад десять мільйонів гривень. Наразі вже судом задоволено двадцять три позови. І на виконанні судових рішень, які вже набрали законної сили, за втручання органів прокуратури, вже зареєстровано за державою, тобто реально повернуто один гектар вартістю близько двох мільйонів гривень. Взагалі я повинен сказати, що ми розмовляємо про правовідносини у сфері земельних відносин, то органи прокуратури взагалі діють системно. Тобто, коли є інформація, ми вживаємо заходи як кримінально-правового, так і цивільно-правового характеру. Тобто, кримінально-правового, що це таке? Це е, Внесення до єдиного реєстру відомостей про кримінальне правопорушення та одночасно вжиття заходів представницького характеру, тобто заявлення позовів. Тобто ми повністю е, вирішуємо питання щодо як повернення земельних ділянок, так і відповідальності посадових осіб, з вини яких вони вибули із державної власності.
Продовжуємо про землю. Так, вічна тема – це прибережна захисна смуга Чорного моря, тому що там порушення і з пляжами, і з прибережною зоною, там, де немає, можливо, якогось, е, якоїсь рекреації такої, да, сучасної, скажімо так, але все ж таки там виникають якісь підприємства, якісь такі і, і великі навіть і готелі будуються так саме на самому березі, що не можна робити, тому що це землі загального користування, це землі громади, і вони не можуть бути нікому належати так у приватній власності.
Так.
Порушення виникають, їх виявляють, прокуратура займається, закриває, робить так, щоб ці порушення були викриті і мінімізовані, скажімо так, або ж усунуті зовсім. Зараз якісь є резонансні, можливо, справи, можливо, якісь просто серйозні справи щодо цього.
Е, є, є у нас і напрацювання, і є заявлені позови, є кримінальні провадження. Ну, на жаль, із року в рік ми маємо випадки, коли як незаконно надають земельні ділянки, так і незаконно забудовуються такі земельні ділянки. Тому, якщо ми говоримо про нашу роботу, то упродовж минулого і поточного року нами розпочато дев'ять кримінальних проваджень щодо зазначених фактів. Заявлено до суду вісімнадцять позовів щодо земель площею шістдесят дев'ять гектар і вартістю понад двадцять п'ять мільйонів. Із цих позовів вже із зарахуванням позовів там і минулих років задоволено двадцять вісім позовів. Щодо земель площею тридцять чотири гектари вартістю понад двадцять мільйонів. Взагалі, якщо ми говоримо про порушення, то вони відбуваються як на території Очакова, Очаківського району, Березанського району, де надають і в пляжній зоні, де взагалі заборонено будівництво будь-яке, де передають в прибережній захисній смузі землю не для надання рекреаційних послуг. Тому ці всі випадки відслідковуються. От я хотів би навести приклад, наприклад, У минулому році було задоволено позов наш про надання, незаконне надання кооперативу земельної ділянки один гектар, вартістю там більше одного мільйона, саме у Рибаковці на пляжі. Задоволено і вже й виконано, зареєстровано за, за державою. Те ж саме відбувається і на Чорноморській косі, це Очаківський район. Нами також реально виконано і за державою зареєстровано е, земельна ділянка площею понад двадцять два гектара, вартістю близько дев'яти мільйонів гривень. Тобто,
Півхвилини у нас залишається, але державні закупівлі. Є щось таке, про що важливо повідомити телеглядачам, можливо, знову ж таки якась резонансна справа, от саме у цій сфері порушення.
ну, з урахуванням, е, з урахуванням обставин, які в країні у нас тяжка фінансова
Ситуація.
ситуація в країні, так, ми відразу при виявленні таких фактів реагуємо. Нами виявлялися факти вже і у цьому році. Нами розпочато дев'ять кримінальних проваджень щодо порушень під час державних закупівель. Взагалі це багатомільйонні закупівлі, де порушується як процедура закупівель, де порушення вимог законодавства допускають до участі підприємства, які не повинні там приймати участі. Тобто є актуальні кримінальні справи, які будуть, які ми працюємо, да, і заявлені позови, звісно, також.
Над якими ви працюєте? Дякую, дякую за те, що були з нами сьогодні. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Слідкуйте за нашими ефірами і отримуйте від нас найсвіжішу інформацію про все на світі, а зокрема про життя нашого міста і нашої області. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв». На все добре.